На Україну чекають важкі часи. Земля буде покрита чорною кров'ю.
Болгарська ясновидиця Ванга – одна з найбільш знакових фігур серед віщунів, мольфарів та людей з надсилою. Передбачати майбутнє вона почала вже в юнацтві, багато з її прогнозів збуваються і зараз, а деякі з них людству ще належить зрозуміти. Повне її ім'я – Вангелія, що означає «та, що приносить благу звістку». Так під час Другої світової війни Вангелія допомагала людям знаходити їхніх рідних, що зникли безвісті, або хоча б попрощатися з душами загиблих. У Ванги був свій унікальний метод, вона давала людині шматочок рафінаду, на якому потрібно було поспати ніч, а потім принести його ясновидиці, щоб вона розповіла про майбутнє. Прожила Ванга вісімдесят п'ять років і померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році від онкологічного захворювання. Дату своєї смерті ясновидиця передбачила заздалегідь. Чому пророцтвам Ванги багато хто вірить? А тому, що існує багато передбачень, які вже збулися. Ось деякі з них. Празька весна. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Ванга говорила про темні хмари над Прагою. Минуло близько півроку перш, ніж війська Варшавського договору увійшли в місто. Загибель підводного човна «Курськ». Провісниця сказала.
Курськ поглине вода.
Але тоді ніхто не зрозумів, як ціле місто може піти під воду. Коли це сталося з підводним човном, питань вже не було. Перебудова і розпад ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Вангелія пророкувала смерть останнього лідера держави, дестабілізацію і загибель режиму. Через п'ять років її пророцтво збулося. Теракт веж близнюків. Трагедію одинадцятого вересня цілителька назвала так.
Брати загинуть під ударами залізних птахів.
І, судячи з того, що сталося в дві тисячі першому році, вона не помилилася. Вбивство Індіри Ганді. За п'ятнадцять років до цієї кривавої події Ванга пророкувала наступне.
Бачу в диму і у вогні помаранчево-жовту сукню. Гідна жінка лежить у вогні.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році була вбита прем'єр-міністр Індії Індіра Ганді. В неї стріляли її охоронці. Того дня вона була одягнена в жовту сукню. Болгарська екстрасенс сказала, що сорок четвертий президент Америки буде темношкірим. Мова йшлася про Барак Обаму. Ванга пророкувала і те, що Європа перестане існувати до дві тисячі сімнадцятого року. І хоч старий світ живе і процвітає сьогодні, та дехто думає, що ясновидиця говорила про Брексіт, за який Велика Британія проголосувала дві тисячі шістнадцятого. Також Ванга попереджала про анексію Крима. Було це в такій формі.
Крим відірветься від одного берега і пристане до іншого.
Щодо всього світу, то Ванга передбачила, що буде складний період. Почнуться посухи, кліматичні катастрофи, голод та дефіцит питної води. Крім того, у Сибіру виявлять новий небезпечний вірус, який дрімав у вічній мерзлоті. Вважають, що Ванга передбачала коронавірус, коли говорила.
Коли буде рік дзеркала, світло перевернеться навпаки, і велика недуга прийде зі сходу.
Але, якщо краще проаналізувати ці слова, то можна дійти висновку, що ясновидиця попереджала не про коронавірус, а про війну в Україні. Ось, яке пояснення цьому висновку. По-перше, рік дзеркала – це дві тисячі двадцять другий рік, а точніше дата двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія, визнаючи самопроголошені Ел Де Ен Ер на Донбасі, буквально визнала власну агресію проти України. По-друге, хвороба прийде зі Сходу – це означає, що з боку Росії. А по-третє, хвороба – це не що інакше, як божевілля, втрата здорового глузду і некерована агресія російського суспільства, яка призвела до великої трагедії, до війни в Україні. На жаль, передача слів Ванги нагадує зіпсований телефон, незважаючи на безліч передбачень, що збулися. За однією з версій, Вангелія передрікла, що
На Україну чекають важкі часи, земля буде покрита чорною кров'ю. Після чого світом правитимуть слов'яни.
Імовірно, Ванга мала на увазі українців, які відвоюють свою державу і через перемогу возвеличаться в світі. Можливо, це може статися навіть двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Оскільки Ванга завжди стверджувала, що
В день шести двійок зародиться нова земля.
а позаяк у столітті всього дві такі дати, це двадцять другого лютого та двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року, то, хто знає, може, саме вже в грудні Україна переможе ворога, поверне свої території і стане не новою, а відновленою незалежною землею. Але є ще й інше пророцтво. Так Ванга попереджала, що
В день шести двійок, якщо не станеться дива, і люди не прокинуться, а всі також нагнітатимуть зло, гнатимуться за грошима і воюватимуть, то може статися катастрофа, після якої люди не побачать сонця протягом шести місяців.
а оскільки двадцять друге лютого вже минуло і залишилося тільки двадцять другого грудня, то треба все ж таки не вилучати з уваги цю дату. Хай би там що, а Ванга однаково була людиною. А, як відомо, людина міркує, а Бог порядкує. Тому ступінь правдивості пророцтв Ванги визначить лише час. Головне ж те, що Ванга казала про Україну наступне.
Буде ще у них мир, і буде все добре.
А поки підписуйтесь на канал «Розумні думки». Бо думати – то корисно. А розумно думати – то ще й модно. Підтримуйте український контент. Натискайте на дзвіночок і дивіться наші наступні розумні випуски.